В Сполучених Штатах знову скандал. Знову журналісти отримали секретний документ, цього разу стратегію Пентагона, яка по факту говорить про те, що США не зацікавлені ані в Європі, ані підтримці України і будуть сконцентровані лише на одному питанні. Ось що це за стратегія, як вона з'явилась і головне, що це для нас означає, сьогодні поговоримо в цьому відео. Нагадаю, ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, тож ми починаємо розгляд цього нового секретного документу, який якимось дивом знову опинився в руках журналістів. Тож, для того, щоб зрозуміти, звідки взялася ця зовнішня стратегія, треба повернутися на рік назад, де вийшла стаття в The Economist, яка дуже детально розповідає про групи впливу на Дональда Трампа, особливо на його майбутню зовнішню політику. Ця стаття справді на тридцять хвилин, я її читав, зараз вам коротко зроблю її аналіз, це буде важливо для розуміння, як вже обраний президент Трамп формує свою зовнішню безпекову політику. Тож, Трамп не перший раз президент, і його рішення до цього були вкрай суперечливими. Наприклад, він може погрожувати Кім Чен Іну ракетами, а потім спокійно проводити разом з ним і всією Північною Кореєю саміт. При тому одночасно він може погрожувати союзникам про те, що вони будуть виходити з НАТО і одночасно зміцнювати східний фланг. І, звичайно, тут головна проблема в тому, що хто йому все це радить. Є три групи. Приматисти. Це ті, які вважають, що США має бути далі сильною, вони мають зберігати глобальну гегемонію через силу і взагалі прихильники політики Рейгана. Тут до цієї групи входить Майк Помпео, Роберт О'Брайен, Марко Рубіо, Ліндсі Грем і інші. Друга група – це стримувачі. Вони вважають, що США взагалі має сконцентруватися лише на своїх проблемах, Європу, її проблеми і всіх інших залишити їм самим і нікуди не лізти. Тут головний в цій групі Вівек Рамасвамі і його прихильники разом з Трампом з праворадикальних кол. Третє – це якраз група пріоритисти. Її очолює Елбрідж Колбі і Джей Ді Венс, які вважають, що США має концентруватися лише на протистоянні з Китаєм і, відповідно, всі інші проблеми залишать і Європи та Близькому Сходу. Знову ж таки, в цій групі є лідери, повторю, Елбрідж Колбі і Джей Ді Венс.
Відповідно, саме все це і оця група, яка є по факту складеною з трьох підгруп і формує зовнішню політику Трампа. І тут ми доходимо до того, що більш за всіх поки перемагають пріоритисти. Ем, давайте ще раз згадаємо, хто у нас є. У нас є група, яка вважала, що взагалі не треба нічого нікуди не лізти Сполученим Штатам. Окей, вона програла. Є група, які навпаки вважають, що це має бути як у Рейгана, тобто США має бути сильною і встановлювати мир через силу. Нагадаю, там було щонайменш чотири людини, із них тільки ем, Марко Рубіо став держсекретарем, і Ліндсі Грем залишився як звичайний сенатор. І ось третя група, яка є зараз найбільш впливовою, це пріоритисти. Вони вважають, що США має по факту займатися лише Китаєм. Нагадаю, до цієї групи відноситься віце-президент Джей Ді Венс і ще Елбрідж Колбі, він нещодавно був заступником якраз голови Пентагона, теж впливова людина. А я не хочу, щоб тут зараз ви подумали, що в принципі ця група остаточно перемогла. Ні, як я сказав, є Ліндсі Грем і Марко Рубіо і інші, які м, говорять, що США має більше концентруватися на ширшому колі країн і проблем, але ну, по факту достатньо сильно зараз цю групу тиснуть от якраз пріоритисти. Відповідно, Марко Рубіо зараз повністю програє Джей Ді Венсу, ну і Дональд Трамп Ліндсі Грема повернув на, скажімо, бік своєї віри, незалежно від того, яка на сьогодні є ця віра щодо зовнішньої політики. Ну, звичайно, не треба забувати, що, в принципі, зовнішню всю політику визначає сам Трамп, тому тут, м'яко говорячи, з ним ніхто сперечатися не буде. І от на цьому моменті, коли ми зрозуміли, як формується зовнішня політика Трампа і хто там переважає, ми доходимо знову ж таки до того документа, який злили. Він називається «Стратегія Пентагону по, ну, по факту зовнішній е, оборонній політиці». І а, цей документ отримали журналісти, знайшли в ньому дві речі. Перше, вони знайшли підтвердження про те, що пріоритисти по факту перемагають в своїй концепції і просунули цю нову радикальну стратегію оборони.
А друге, що <laughs> ця стратегія оборони по факту це прямо копі-паст зовсім іншого документу, який був написаний рік тому і спокійно опублікований публічно. І цей документ – це, відповідно, звіт Heritage Foundation. Що таке Heritage Foundation? По факту це головний think tank чи навіть ем, наукове об'єднання для трампістів і всіх прихильників цього American First. Вони, до речі, були якраз тими, хто розробив проєкт дві тисячі двадцять п'ять, по якому зараз всіх звільняють і взагалі наводять ужас на всю бюрократію Сполучених Штатів. Трамп давно прислухався до нього, і ось якраз журналісти з'ясували, що в цьому звіті Heritage Foundation від серпня дві тисячі двадцять другого року дуже-дуже сильно співпадає прям цілі абзаци з новою радикальною стратегією Сполучених Штатів. Тому для того, щоб її повністю зрозуміти, треба відкрити цей звіт, він приблизно на п'ятдесят сторінок, його прочитати, і буде зрозуміло тепер, що Пентагон обрав для себе. Розумію, що у вас, напевно, часу на ці п'ятдесят сторінок, тим більше англійською мовою не буде, тому ми зробили це для вас. Зараз розкажу, що там було написано і в документі Пентагону, і в цьому звіті Heritage Foundation. Як ще раз е, нагадаю, вони прям дуже-дуже схожі, тому це майже одне і те ж саме. Отже, починаємо розбір. Ця нова стратегія оборони радикально змінює глобальні пріоритети США. Вона по факту говорить про те, що Америка може ефективно протистояти лише одній загрозі – це Китаю, особливо у випадку потенційного вторгнення на Тайвань. А що ця стратегія тоді для нас означає, України, і що нам від цього всього очікувати? Війна в Україні цій стратегії згадується як критично важлива для глобальної безпеки, в тому числі і світу. Однак Вашингтон говорить, що у нього ресурсів немає, вони обмежені, тому Америка не буде одночасно вести боротьбу з Росією та ефективно стримувати Китай. У світ, у цьому звіті Пентагон чітко зазначає, що основний військовий тягар по підтримці України має лягти на Європу і інших союзників. Чому саме Європа? Тому що США вже не можуть забезпечити достатньо зброї і боєприпасів для кількох фронтів, і це означає, що НАТО має значно збільшити витрати на оборону і перевищити норму в два відсотки В В П, взявши на себе відповідно провідну роль по підтримці України.
У Пентагоні також підкреслюють, що Росія залишається агресивною державою, яка прагне повернути вплив у Східній Європі. Втім, її поточні можливості сильно підірвані якраз війною з Україною, і тут в звіті говориться, що через кілька років, відновивши сили, Росія зможе знову створити загрозу для східних кордонів НАТО, в першу чергу це для Польщі, країн Балтії та Фінляндії. Китай тут, звичайно, є головним пріоритетом для Сполучених Штатів. Його Америка готова максимально по факту прийняти як виклик і навіть ризикувати безпекою Європи, щоб більше побудувати свою оборону по відношенню до Китаю і особливо сконцентруватися на балансі сил в Тайвані. Тут якраз Тайвань має ефективно протистояти Китаю, США будуть надавати підводні човни, бомбардувальники, систему П П О і все-все-все, що відповідно могло б піти в Україну. В тому числі багато видів озброєння, які, на жаль, знову ж таки, ми від США досі не отримали, хоча нам це і обіцяли. А європейським країнам доведеться терміново мобілізовувати власні оборонні потужності, ефективно постачати боєприпаси і зброю, в тому числі і в випадку якоїсь ширшої війни з Росією. Вже зараз у НАТО є серйозні виклики з проблемами і забезпеченням, і відповідно от якраз звідти говорить, що тут Китай і Росія значно більш випереджають Європу по підготовці, в принципі, своїх військ і обороноздатності. Як би нам цього не було би приємно або неприємно чути, але США продовжать підтримати Україну, тут підкреслю, продовжать підтримати Україну, але тільки в критичних аспектах. Основну роботу мають по нашій безпеці, згідно цього звіту, взяти європейські союзники. А Америка, як я багато разів говорив, буде сконцентрована не на Україні, а на своїй е, загрозі і захисту Тайваня. Далі окремий аспект – це стратегія США по тому, як відірвати Росію від Китаю. В ній говориться про те, що Пентагон розуміє альянс Росії з Китаєм і стратегічну загрозу не тільки для нас, українців, а в принципі і для всього світу. І тому стратегічною ціллю Вашингтону є якраз створити умови, за якими Росію буде змушити, буде змушена відійти від Пекіна і тиснути на неї максимально, в тому числі економічно і всіми іншими а, речами. І тут я хочу перейти до останньої частини, але вона прям шокуюча.
В звіті окремо визнається про ядерну загрозу з боку Росії. В Пентагоні занепокоєні можливими сценаріями, при якими ми побачимо часткове застосування ядерного потенціалу з боку Кремля, що суттєво вплине на обороноздатність не тільки України, а в принципі оборонну стратегію НАТО і, відповідно, ставить весь світ на нову фазу протистояння. Я думаю, що глобальні нариси от всього цього звіту ви зрозуміли. І ем, якщо коротко, то в ньому ми прочитали неприємну, але, скоріш за все, правду, яку могли передбачити, виходячи з тих груп впливу, які зараз переважають в США. А це пріоритисти, як ми вже побачили в першому частині цього відео. Так ось, ем, скоріш за все, ми зараз маємо підтвердження, що США не будуть нам сильно допомагати. От тут підкреслюю, тому що дуже багато ЗМІ вийшли за іншим меседжем. Вони сказали, що зовсім не допомагати. Ні. І в звіті Heritage Foundation, і в тому злитому секретному звіті Пентагону вказано, що Україні будуть допомагати в критичних моментах, але не надавати всю ту зброю, допомогу, П П О і, ну, інші види устаткування, які можуть бути необхідні для Тайваню. Ось цю загальну частину США, згідно своєї нової стратегії, хочуть покласти на Європу і НАТО. Причому говорять прямо, що Європі і НАТО треба збільшити свої витрати для того, щоб вони могли займатися безпекою в Європі проти Росії, а США могли займатися безпекою в Азії проти Китаю. Тому, скоріш за все, ми і далі будемо отримувати менше підтримки від Сполучених Штатів, подобається нам чи ні, і більше розраховувати на відповідну позицію наших європейських друзів, які мають за цю, цю безпеку континенту взяти на себе відповідальність. Друге, в звіті прямо говориться, що якщо у Росії вдасться не програти війні, не виграти Україну, там прямо говориться, що навряд чи Росія отримає якісь значні результати в боротьбі з Україною. Але якщо вона не програє, то буквально через декілька років це створить безпекові ризики вже для кордонів НАТО, зокрема Польщі, Естонії і інших країн. Отут якраз заява Естонії, що вони бояться як тільки буде перемир'я, ризиків для себе, дуже сильно співпадає з тим звітом. По факту вони говорять про одне і те ж саме. І третє, що дуже часто у нас забувають, в тому числі коментуючи взаємовідносини США і Росії. Це окремий пункт, про який я говорив, повторю його ще раз, що США бачать одне із своїх стратегічних військових цілей відірвати Росію від Китаю. Вони будуть робити все можливе для того, щоб Китай не повністю відносився до свого молодшого партнера Росії, як по факту до, ну, не колонії, але тим не менш васала. Так ось, в пунктах, які є в цих звітах, прописано детально, що треба зробити все можливе і жертвувати іншими пріоритетами. Не вказано про Україну, але от в такому контексті. Для того, щоб Росія була подалі від Китаю. Я особисто вважаю, що це практично неможливо. Більш того, я переконаний, що Китай, він, як і Росія, приймає і Україну, і США, незалежно від того, хто там президент, як частину Заходу. І оцей екзистенційний, концептуальний розрив ніколи не об'єднає Росію і США, відповідно, проти Китаю. Я думаю, що ну, це пункт, який неможливо хоч якось реалізувати. Але це є в стратегії. Відповідно, ми можемо очікувати, що США так чи інакше буде намагатися зробити поступки проти м- Китаю, відповідно, для того, щоб хоч якось ем, вмовити Росію поглянути в інший не східний бік. А скоріш за все, в найближчий час ми будемо очікувати протистояння ще більше і більше США і Китаю, виходячи з цієї стратегії. Скоріш за все, дуже сильно буде зараз підніматися роль підтримки Тайваню. І, на жаль, але це така гірка, але правда, що США так чи інакше будуть зменшувати взагалі участь в цілому в якоїсь безпеці на європейському континенті і, зокрема, щодо України. Це поки нав'язано декількома людьми, вони високопоставлені, один із них віце-президент Сполучених Штатів. Хоча не забуваємо, що щонайменше дві людини з блоку тих, хто вважає, що США і далі має займатися безпекою всього світу і ширше, ніж тільки одна Азія, вони також є в команді, на жаль, не такі поки що впливові. Хоча це процес динамічний, Президент Трамп вже багато міняв так і своїх радників нацбезпеки, і держсекретарів, і очільників Пентагону, щонайменш свою першу каденцію. Тому сказати, що це буде залишатися так всі чотири роки, я теж не можу. Сподіваюсь, послухав цю інформацію, ви тепер більше зрозумієте, чому США почали так сильно загравати з цією ж самою Росією, чому вони атакують Європу, ну і відверто говорячи, що нам, на жаль, але треба очікувати найближчі чотири роки роботи нової адміністрації, тому що, ще раз говорю, це не вже не є звіт тільки якогось ен ге о, який близький до республіканців, це вже секретна стратегія Пентагону, яка в березні була підписана очільником Пентагону і розіслана всім високопоставленим чиновникам в військових кабінетах Сполучених Штатів і доведена до виконання. Відповідно, це вже рішення прийнято. На жаль, воно для нас неприємне, але краще його розуміти зараз і, відповідно, будувати свою стратегію, в тому числі щодо постачання військової зброї з інших ринків і від інших партнерів, ніж очікувати, що США змінить свою позицію. Виглядає так, що поки що вони на це не налаштовані. З вами був Ярослав Железняк. Пишіть в коментарі, якщо ви вважаєте інакше, чи хочете більше зрозуміти про певні групи впливу навколо Трампа. І не забувайте ставити подобайку, підписуватись на наш канал. І ми будемо більше робити от таких відео, які пояснюють, що відбувається з глобальною безпекою в світі. До побачення.